Візьми мене за руку й поведи в глибини, у які я не ступала. Мені без тебе, мов пустелі без води, мені без тебе і життя усього мало. В тобі усі джерела повноти, і радість, мир, і спокій безкінечний. Візьми мене за руку і поведи, я знаю, що з тобою скрізь безпечно. В пустелі, в горах і в долинах низьких, в дорогах невідомих до сьогодні. Візьми мене за руки й поведи, бо там, де ти, там не страшні безодні. Не знаю я, все знаєш тільки ти. Все від початку й до кінця мого відомо. Без мудрості твоєї не пройти, і без оселі в небі я бездомна. Все від тебе, тобою і для тебе, мій Бог, мій цар, мій батько і Спаситель, нехай роки мої даремно не пройдуть, навчи мене, як жити, повелитель. Бо повнота життя – це тільки ти один, не тільки тут, але й у небі вічнім. О Дух Святий, ти дай перемогти себе, всю суєту, слова й діла привичні. Ти віру дай мені, і я прийму, і без запитань глибоких і логічних, бо Дух Святий, який ти дарував, живою річкою веде в оселі вічні. Я хочу славити твою любов, яку ти показав у своєму сині, і дорогу до небес мені відкрив, проливши на Голгофі кров невинну. Приходжу до підніжжя я Христа, схиляю я коліна, розум і душу, і віра в моїм серці пророста, коли твої слова внутро своє я впишу. Візьми мене, Господь, і поведи, без тебе я нічого не спроможна. Лиш перший крок назустріч я зроблю, а далі тільки ти, твоя хвилина кожна. Амінь.